Візитною карткою системи споживчої кооперації є ресторанна галузь. Мережа кооперативних закладів громадського харчування на Одещині налічує 228 об'єктів. Це заклади різних форматів – від вже забутих чайних та буфетів до дитячих кафе та ресторанів з великими банкетними залами. Але незалежно від розміру чи формату, переконані кооператори, заклад повинен відповідати деяким вже обов'язковим критеріям.
И должно быть тепло, должно быть комфортно, должна быть воздух, хорошая вентиляция. Здесь нет запаха кухни, кондиционирование, удобное, он должен человек сесть удобно, его должны качественно обслужить. А главное, конечно же, это кухня. То есть главное — это шеф-повар, кухня, качество питания. Ну и приятные цены. То есть мы стремимся к тому, чтобы это был комплексный подход.
Доказом високої професійності кухарів, що працюють у закладах системи споживчої кооперації, є обслуговування офіційних делегацій різного рівня. Свою майстерність віртуози кухні підтверджують та вдосконалюють на професійних конкурсах.
Мы готовим повара со школьной скамьи. У нас есть колледж, где мы готовим поваров. У нас в системе потребительской кооперации есть два университета, есть академия, где тоже готовят технологии питания. Поэтому к этому очень большое внимание уделяется.
Гордістю кооператорів Одеської області та прикладом якісних перетворень у ресторанній галузі є ресторан «Аssedo», розташований в Одесі на четвертій станції Великого Фонтану. 9 місяців капітального ремонту плюс цікава ідея зробили з непримітного кафе пристойний заклад.
Мы уже решили подойти к этому основательно и сделать комплексную реконструкцию с применением энергосберегающих технологий, системы вентиляции, отопления, новое кондиционирование, новое оборудование, новая мебель. То есть все 100% мы перестроили.
В результаті вийшов комфортний та затишний ресторан. Три зали на 180 посадочних місць, без надлишків та кітчу в інтер'єрі, але з ідеями, фантазією та завзяттям на кухні.
Одесская, европейская, ну, частично средиземноморская кухня. Мы стараемся зацепить любого гостя в нашем городе и по чеку, и по ассортименту блюд.
Принципова політика шеф-кухаря ресторану «Аssedo» – це тільки свіжі, натуральні та максимально якісні продукти, жодних напівфабрикатів. Усіх гостей Сергій Бондар обіцяє не просто здивувати, а головне добре та ситно нагодувати, приміром своєю коронною стравою – віденським супом.
Это будет бульон овощной, ну, с овощами, но в то же время там будет два целых стейка. К нему будет идти отдельно гарнир, соус. Ты покушал, взял мяско, поел мяско отдельно.
Капітальні ремонти, нове обладнання і принципово новий якісний підхід у роботі. Це майбутнє ресторанної галузі системи споживчої кооперації Одеської області, продовжує Олександр Паровенко. У найближчих планах кооператорів подальший розвиток власної мережі закладів громадського харчування.
Мы сейчас сделаем программу развития системы потребительской кооперации области на 5 лет.
И наша программа, мы хотим модернизировать всю сеть. Забираем постепенно с аренды объекты и будем задействовать их в хозяйственной деятельности, а перед этим, конечно, модернизировать и приводить к конкурентоспособному состоянию. Мы очень гостеприимны, и кооператоры, и одесситы, поэтому хотим, чтобы все наши гости получили удовольствие, придя к нам.